Я так розумію, це також насіння, да?
Це насіння сорт Децибел від Джермікопа. Зараз глянемо, зробимо копочку.
І висаджений на вирощування на насіння.
65 тисяч, да, на гектар?
А ну.
Є, а ну дивимось. Так. О!
Ух ти.
Децибел.
Тут два, наверное.
Один. А, ось два корча.
Так, подивимося, один.
Ну, тому що висота велика, тут ми інакше не могли.
Два, да, два штучки.
Угу.
І ще десь там він, наверное, там далі.
Ну, надо рить.
Да-да-да. Так, один в сторону, другий дивимося.
Ну, більш нема. Я ж казав, він великобульбовий.
Угу.
8, 9.
9.
Ні, шикарно теж.
9 великих буль буде, так? По децибелу.
Так, але це насіння нам не можна великого робити.
Угу.
Тут ще якась.
Тут повишену норму дає ж те саме. Теж бор. А, ще одна додавалася.
Угу, 10. 10 буль.
Так.